Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гостя студії сьогодні письменниця Олеся Мамчич. Вітаю, Олесю.
Вітаю.
В одному з останніх інтерв'ю ви сказали, що в наступні кілька років на нас очікує серйозне осмислення всього того, що ми дізналися про себе. Що ви дізналися про себе? От, напевно, можна найбільш переконано говорити, власне, про свої відчуття, ніж там про відчуття навіть найближчих людей.
Ну, в будь-якому разі я відчуваю, що всі ми змінилися, я в тому числі. І, мабуть, подорослішали. І справді досвід останнього року, ну, він настільки різноплановий від оцих революцій до війни, що для того, щоб його осмислити, потрібно якось зупинитися. І нам ще довго це якось переварювати в культурному плані і взагалі в плані психологічному. Я для того, щоб якось зрозуміти, що зі мною відбулося, сіла писати таку книгу спогадів. Поки що те, що, ну, стосується тільки цього відтинку Майдану. Далі побачимо, що нам доведеться пережити.
Це у формі щоденника, чи це...
У формі такого якогось щоденника, так, есеїстичного.
Ну, цього, цього року ви презентували книжечку, і ми можемо її показати навіть нашим глядачам. «Сонце пішло у декрет». Отак вона називається. Це поезія написана, власне, під час цих подій на Майдані, чи про Майдан, чи яким чином вона взагалі пов'язана з останніми подіями?
Ну, в мене насправді за останні півроку вже постмайданні, умовно кажучи, вийшло дві книжки, там ще поруч лежить обкладинка. І в цій книзі «Сонце пішло у декрет» тексти, умовно кажучи, найсвіжішого останнього, там, можливо, року, двох, трьох. Буквально майданних текстів тут два вміщено, тому що в мене, ну, насправді є вже тексти, писані після цієї книги, і вони, вони безпосередньо майданні, вони осмислюють події.
Угу.
Але я знаходжу щось, що передувало тим подіям. Мені насправді дуже цікаво зараз читати не лише те, що я, власне, писала, що воно збулося, а й тексти моїх друзів. І, ну, інколи такий мороз по шкірі йде, тому що, наприклад, Галина Крук, в неї є один вірш в її останній збірці про жінку на ім'я Надія, який збувся дуже буквально, от зараз ця військова Надія, яка сидить у полоні, і там, ну, коли взяти той текст, то там все до, до місяця, там що чотири місяці йшли дощі, як чотири місяці війни. Або є ще така моя ровесниця Аня Малігон, вона минулого серпня написала текст, у якому були снайпери в жовтих пов'язках, які стріляють на Майдані.
І вона каже, я не знаю, чому я це написала. От. Тому так, поезія, вона завжди перечуває.
Тобто були певні передчуття.
Мені самій, коли я пишу щось зараз, я не, ну, сама намагаюся прочитати і зрозуміти, чи, чи дає воно якесь перечуття, що ж далі, тому що всі ми зараз в такому якомусь стані, що хочеться якихось камінчиків у майбутнє. І от у цій збірці «Про сонце пішло у декрет» є два тексти, писані буквально під час Майдану, яких мають, ну, безпосередній перегук з подіями. І є кілька текстів, які писалися до, але містять передчуття. От приблизно так.
От письменник, колега ваш Артем Захарченко, ще восени, ранньої осені тринадцятого року видав книжку «Революція гаджетів», де, власне, от було дивно, тоді трошки наче смішно, що як це, наче нічого не, ну, та не передбачалося, і тут от такі речі.
Революція гаджетів не передбачало.
Взагалі, вашу родину сам Майдан зачепив дуже сильно. Я не знаю, наскільки ви про це там говорите чи не говорите в ефірах, але чоловік ваш, Олександр Кравцов, активіст Автомайдану, власне, був затриманий в той там злощасну ніч Беркутом. І, ну, і це, очевидно, дуже неприємна, ну, м'яко кажучи, неприємна історія просто для родини. Отакі речі, вони, їх можна якось забути або чимось закласти, записати це.
Ну от я, власне, намагаюся їх записати, виписуючи книгу. Тому що той період, який я вже описала, я його не те, що забула, я від нього звільнилась. Я відчуваю, що ну, це якийсь психотерапевтичний спосіб все це записати, і, і воно відділяється від тебе. Зараз події, вони такі стрімкі, що те, що відбувалося там на початку і здавалося жахливим, зараз здається таким приємним і не страшним.
Так.
На той період, звичайно, я все дуже тяжко переживала, довго відходила, але зараз, <laughs> зараз зовсім інший рівень того, що відбувається з людьми. Тому
У вас нема відчуття, що людям не дали оговтатись?
в мене є таке відчуття, дуже сильне відчуття того, що ми не встигли відпочити, оплакати померлих, не встигли якось зрозуміти, що з нами було, як на нас нове навалилося. То, власне, і є те, що нам потім доведеться постфактум осмислювати.
Багато хто вас знає, зокрема, як і дитячу письменницю. Ну, очевидно, ви з цього починали. Я знаю, що перший свій вірш ви написали в досить ранньому віці, здається, друкували його в журналі, в журналі «Соняшник».
Так, я пишу майже скільки себе пригадую, років там з трьох точно. І, е, звісно, що в такому віці юному е, вірші виходять там про зайчиків, про котиків. І весь дитячий період я писала дитячі віршики, вони друкувалися в дитячих журналах. Потім настав там цей підлітковий період ломки, потім я записала доросле, а дитяче воно завжди було на дні, і воно повернулося, коли в мене, ну, коли я завагітніла своєю першою дитиною. І в мене є ніби...
Тобто був практичний сенс був вже. Для чого?
Ну, я, я здається, що ще, власне, і не було практичного <laughs> сенсу, тому що я там була ще на ранніх стадіях, але цей, ця хвиля дитячої творчості, вона повернулась, і я, насправді, паралельно, ніби паралельними потоками пишу. Хоча, признатися чесно, за останні півроку я не написала жодного дитячого вірша. Тільки дорослі, мабуть, що е, ота легка хвиля, на якій пишуться вірші для дітей, е, зараз, зараз не йде. Я почала писати казки, це так, але це, це інший тип творчості. А вірші зараз пишуться тільки якісь драматичні, і це явно не дитячий тип творчості.
Дитяча, не дитяча література, отак це можна окреслити. Як дітям взагалі пояснювати те, що відбувається? І як ви пояснювали це?
Ну, діти з одного боку кажуть, що вони такі більш вразливі, а з іншого боку, мені здається, що вони захищеніші, ніж ми. Е, тому що в них є свій внутрішній світ, світ ігор, і вони вміють легко переключатися.
Чому?
І попри те, що все навколо нас оточувало, вони це легко переводили в гру і легко забувались. Крім того, що я досі ловлю свою там меншу дитину, що вона там в якусь тюрму починає гратися, це їй там чотири роки, або вони там щось там стріляють. Але, мабуть, що це теж є такий спосіб вивести цю негативну енергію, яка накопичується. І якщо діти не бачать безпосередньо вибуху, який там потім, ну, травмує е, психіку до кінця життя, якщо вони це бачать тільки як відгук дорослих, то вони вміють з цим справлятися.
Чому «Сонце пішло у декрет»? От чому така назва? Очевидно, це запитання, яке вам постійно ставлять і ставитимуть далі на презентаціях.
Ну, насправді, спра- ці тексти загалом писані в декреті за другою дитиною. Але е, коли я відчула, метафорично, коли я відчула, що в мене назбирується наступну збірку, я подумала, а як би я хотіла назвати збірку, почала різні назви собі в голові перебирати, і мені така назва сподобалась, і, власне, після того, як я придумала назву, я написала вірш, який починається з цього рядка.
Ну, це досить така метафорична назва. Тут,
<laughs> Але коли я пізніше, вже коли книжка вийшла, я її перший раз, отримавши в матеріальному плані, перечитувала, я зрозуміла, що в цій книжці справді дуже багато про сонце. Сонце в дуже різних категоріях, але, але воно тут присутнє чи не в кожному тексті.
ну, я думаю, у нас є нагода почути щось, якщо є бажання почитати.
Так, я зараз...
З найновішої збірки «Сонце пішло у декрет». Очевидно, якщо воно пішло в декрет, то воно повинно народити щось чудове.
А, Так, ну я, напевно, що прочитаю віршик, котрий писаний насправді не цієї зими, він писаний років три тому, але він підходить до цієї зими, що була. Це була важка, важка зима. Сніг і темінь, і кашляють дерева сухим вітром. Як мішок набитий цеглою ця зима, як вітряк зі всохлими крилами, як іржаве ядро у вибалку. Коли розмерзався ґрунт, першим випустив із себе птахів, потім автомобілі, потім сонце. Весна прийшла, радієш, побачивши вимите зачесане сонце за кермом золотого автомобіля.
От я десь читав, ви пишете, що говорите в інтерв'ю, що от в дитячій, зокрема, поезії ви дуже любите ритм, мелодику певну вірша, от ті якісь традиційні такі віршування, які, можливо, зараз не є дуже модними. У дорослій же поезії все ж таки ви користуєтеся різними засобами. Це така форма відділення там дитячого від дорослого, чи, чи ви себе не обмежуєте, знову ж таки, і в дорослому віршуванні?
А, ну, насправді, в дорослому, умовно кажучи, віршуванні в мене є дуже різні типи письма, мені цікаво писати по-різному, в тому числі це і верлібр, і ритмізовані довгі тексти, і гра слів. Найбільше навіть в дорослому письмі мені подобаються ритмізовані і римовані традиційні тексти, тому що внутрішнє відчуття ритму, ну, це таке трохи шаманство.
Угу.
Писати такий текст, він веде тебе значно сильніше, аніж верлібр. Верлібр все-таки містить у собі якесь раціональне зерно. А чому дитячі тексти винят... ну, майже винятково ритмізовані? Просто я маю справу з дітьми, і я бачу, що ритм – це їхня, ну, настільки органічна ознака. Вони з цим ритмом народжуються. Віршики, навіть якщо ти їм не читаєш з книги, це природня реакція, там якась генетично запрограмована мами, яка там веде своє немовля і в ритмі щось говорить. Мабуть, що так дитині значно легше сприйняти світ. Тому, ну, мені здається, що е, дитина, вона ближче до тих первісних істот.
Експериментувати з дітьми?
А первісні істоти – це що? Це барабани, це ритм, це е, символічні повтори, фольклор. І мені навіть в дорослому це подобається тексті, а в дитячому це Бог велів.
От ви вже казали про, про те, що почали писати казки, і, ну, і що стосується взагалі творчості для дітей, наскільки ви використовуєте українську якусь традиційну там міфологію, символіку, образність і так далі? Бо ми, ну, ми всі знаємо, що там те, що транслює там телебачення, а то і кінотеатри для дітей, ну це не те, що переважно, а майже сто відсотків це продукт іззовні.
Все ж таки там, ну, століттями наші предки, будучи дітьми, вчилися на власних якихось, так, були свої страшні персонажі, але були свої добрі персонажі, були свої хоробрі персонажі, які були якісь там боягузи свої, ну і так далі. От наскільки для вас важливо використовувати якийсь ґрунт український у творчості?
А, ну, я думаю, що коли людина пише, і особливо якщо це робиться в такому не дуже свідомому стані, ну, тобто я маю на увазі не, не тверезому, а швидше стані, коли з підсвідомості щось витягується, то е, легко наблизитись до дуже архетипних образів, там яйце, е, чорне, біле, дерево. Е, і ну, ці наскрізні образи, вони, в принципі, крізь нас проступають, в фольклорі вони просто дуже так конденсовані. Е, тому, звісно, що щось проступає, коли пишеш для дітей, але безпосередньо їм, звичайно, потрібно писати з тими реаліями, які вони бачать навколо. Тобто це якась така хвороблива тема того, що в наших підручниках досі їздять якісь трактори, там, е, поля, коли більшість дітей живе у місті.
Так. Дітей живуть у місті.
Ну, мої діти так сталося, що ми маємо хатку е, на Десні, і вони там літній період проводять, для них вони, в принципі, бачать ту корову і той трактор, але ну, це, це вже інший тип там, цивілізації, це вже діти, яким і мобілки, і інтернети так само цікаві, як корова. Тому, тому звісно, що вірші не можуть бути віддалені цивілізаційно від цієї дитини, бо їй стане нудно.
Може, навіть і більше.
Вона має в віршах зустрічати ту реальність, з якою вона звикла, і, і найвищий пілотаж, тобто це ніби не від нас залежить, це залежить від того, наскільки Бог вділив таланту. Найвищий пілотаж – це поєднати ті архетипні образи з тими деталями сучасності. Тоді, тоді воно, мабуть, заграє найсильніше.
Письменниця Олеся Мамчич сьогодні є гостею нашої студії. Що читають діти дитячої письменниці? Це дуже цікаво, очевидно. Мама мучить в лапках їх там лише там своїми творами, творами колег, чи взагалі зарубіжними авторами, чи, можливо, народними казками. От як ви обираєте для дітей, що їм читати самим і що ви їм читаєте?
Ну, я думаю, що е, я вибираю той репертуар хороших видавництв, які я маю. Тобто в мене старша дочка дуже любить читати, вона е, має там майже всі книги, які нас більш-менш зацікавили, там у видавництві Старого Лева, е, в А-ба-ба-га-ламазі, видавництво Грані Т. Ну і відповідно, мені дуже подобається, як роблять книги ці видавництва, як вони оформлені, яка там якість текстового рівня. І я просто тягну, тягну додому, тягну. В принципі, зазвичай я не встигаю за темпом читання моєї дочки.
Угу. А як вони ставляться до, до маминої творчості?
Ну, от в них є там поміж книжок, і моя книжка десь валяється дитячих, там «Ананас впав, ананас».
Вони...
Критикують, я не, не знаю. От,
Ні, вони самі швидше люблять теж щось експериментувати в плані віршування. Тобто для них це один зі способів того, як живуть дорослі. Дорослі миють посуд, дорослі пишуть вірші. Значить, я коли росту, я роблю те і те і інше.
от ми вже, ви вже сказали про трак, трактори, про корови і про те, що міські діти не бачать. Очевидно, що живемо ми зараз в епоху і інтернету. Зокрема, можливо, там за років десять знову ж таки щось вигадають інше. Десь в інтерв'ю ви сказали, що безпосереднє спілкування не ніків, а справжніх людей, от що я дуже зараз ціную. У вас теж складається враження, бо багато хто з ваших колег говорить, що ми ну, втрачаємо десь оце ну, спілкування на, на, на фізичному рівні, та, на психологічному рівні, один в один, очі в очі. Хоч багато хто каже, яка різниця. Зараз ми маємо можливість спілкуватися з друзями за кордоном, там, по тому ж скайпу і, ну, і так далі. От чому для вас і чи важливо для вас, власне, живе спілкування?
Ну, я намагаюся вибудувати своє життя в такому ритмі, щоб ми регулярно бачилися з друзями. Тобто до нас завжди приїжджають гості, ми їздимо в гості. Я дуже ціную, ну, для мене, мабуть, найвищою такою насолодою є спілкування в невеликому гурті близьких людей. Тобто є люди, котрі там люблять якісь ігри, якісь боулінги, якісь там великі компанії. Мені найприємніше це сидіти там за чашкою чаю, печивом і спілкуватися. Тому, мабуть, що є масив невербальної інформації, який ти зчитуєш, коли бачиш людину безпосередньо. Але, звісно, я так само шалено ціную можливості віртуального спілкування, тому що вони дають мені дуже багато нагод робити те, що я не могла, наприклад, за першим декретом, я просто відчула себе відрізаною від світу, то з другою дитиною я вже навчилася жити так, не сильно змінюючи свій ритм і маючи, ну, беручи участь в всьому важливому для мене, зокрема в літературному житті, там, не відходячи, умовно кажучи, від колиски. Це для особливо жінок, які раніше відчували прірву, це величезна нагода.
А дивіться, яка цікава, цікава річ виходить. От ми зараз ну, можемо жалітися, що не спілкуємося один з одним, що, що інтернет, але знову повертаючись до вашого колеги Артема Захарченка, що ці гаджети зробили революцію, на яку прийшли люди, про яких багато говорили, що у цих людей там світяться обличчя і вони випромінюють позитивну енергію. От що це за феномен? От я, як ви це, от ви це якось для себе пояснюєте? Якщо пояснюєте, то як?
Ну, я пригадую, що помаранчеву революцію, тоді це теж світіння було. І я його завжди пам'ятала, попри те, що багато хто був невдоволений результатами і розчарований, я пам'ятала оцей момент такого якогось братерства, радості, і дуже вірила в те, що коли нахлинула така хвиля, вона от енергетично вона просто не може просто так зникнути. Тому е, Те, що в нас там відбулося на Майдані, воно так само дає величезну надію. Звичайно, нам нелегко і нам, мабуть, буде дуже важко, але якщо з'являється в людей, які тут живуть от, в Україні, є потенціал так засвітитися, то ну, це ніби, крім надії, є такий якийсь богословський термін про образ Божий в людині. Що є от людина, яку ти бачиш, вона може бути недосконалою, з купою вад, а є от той образ Божий, який є найкрасивіший, який є там задумом Бога про людину. Так от мені здається, що на Майдані ми побачили задум Бога там про українців. І коли ми бачимо от такий от прекрасний образ, це те, до чого ми повинні, по-перше, тягнутися далі все життя, а по-друге, про це пам'ятати і не втрачати надію.
Десь ви, знову ж таки, в інтерв'ю говорили, що сенс життя, щоб при зустрічі з Богом щонайменше не хотілося втекти. От після цього не соромно буде зустрітися з цією найвищою силою, ну, принаймні тим людям, які, ну, і поклали життя, зрештою. І навіть люди, які просто змінили свою думку, не будемо тут ділити на, на більших, менших героїв.
А, ну, я думаю, що такі особисті стосунки з Богом – це справді дуже особисте в кожної людини. Але е, щодо того, що я побачила на Майдані, то справді, з одного боку, я побачила за ці півроку, можливо, найстрашніші якісь речі в житті, а з другого боку, я побачила найкрасивіші речі, які я коли-небудь знала. Тобто це, це просто була якась краса, яка перехлюпує, яка ну, аж до болю концентрована. Ну, тому я думаю, що краса – це якийсь божий атрибут, і люди стали в чомусь на нього більш схожі. А спілкуватися можна, якщо ти маєш щось спільне.
Але кра...
Тобто із Богом можна спілкуватися, якщо ти маєш якісь спільні риси з ним. Я думаю, що оці, ця краса, що ми бачили, ця е, солідарність, це є якісь його там риси, які відображи, відобразилися у всіх нас потрошечку.
якісь вияви, прояв. Добре, є в нас ще збірочка тут обкладинка, яку ви презентували теж у чотирнадцятому році, так?
Угу.
І це був, ну, верніше, ви його презентували досить цікаво. Хотів вас тут запитати про те, наскільки вам цікаво співпрацювати з іншими видами мистецтва, там, з музикою, з хореографією навіть хтось експериментує, із відеорядом, відеопоезією, ми знаємо, цілий такий цикл у нас був. От що це був за проект «Обкладинка»?
Ну, цей проект «Обкладинка», якщо безпосередньо про нього говорити, то це видавництво «Електрокнига» Антона Санченка, який намагається вловити найновіші тенденції в книговиданні і експериментує з тим, наскільки е, змінюється формат того, що ми читаємо, від безпосередньо матеріального об'єкта до електронної такої умовності в інтернеті.
Mm.
Ну, Антон Санченко з цим дуже по-різному експериментував. Спершу були диски, на які записувався електронний варіант. Потім він зрозумів, що люди традиційно хочуть потримати е, збірку. І зараз е, видавництво «Електрокнига» має такий формат, що видається невеличкий наклад паперовий, після того, як він...
Скільки треба?
Так, скільки треба. Після того, як його продадуть, з'являється відкрита електронна версія в інтернеті, яку можна скачати вільно, і є рахунок, хто хоче, може заплатити. Ну, тобто це таке ніби привчення України до електронного формату, так.
До того, що все треба купувати. <laughs>
А якщо говорити про синтез мистецтв, презентація цієї книжки була з музикантом дуже гарним Романом Колядою, він імпровізував, я читала тексти. Я люблю, справді, мене дуже цікавить впливи мистецтва одне на одного, навіть колись там студентську дипломну роботу я писала на тему впливу, взаємного впливу в двадцятих роках художнього і літературного середовища. Відеопоезію я так само давно цікавлюся, коли побачила вперше, можливо, там близько двохтисячного року на фестивалі поетичному в Латвії таку російськомовну латвійську групу «Орбіта», яка вже тоді робила відеопоезію. Потім я брала участь в одному відеопоетичному українсько-литовському проєкті. А потім це залишилось для мене великою мрією, я б дуже хотіла зробити справді серію відеопоетичних робіт, але оскільки я не вмію, ну, я, я вмію, маю там бачення як автор, але не, не вмію решту частини, це, то, то поки що це чекає свого другого, скажімо, там, третього учасника до цього проєкту.
І як...
А з музикою мені простіше, тому що в мене є якісь знайомства, і ми періодично робимо дуже різні музично-поетичні композиції з різними стилями.
Тут є вірш «Крути». Я так от, поки ви говорите, я одним оком і дивлюсь, дуже актуальні, на жаль, виявилися теж дуже актуальні оці події, які, ну, в дечому, очевидно, або багато в чому, знову ж таки, повторилися.
Угу.
Я не знаю, чи ви захочете щось зачитати з цієї збірочки, у нас не так багато часу.
Я не знаю, де той вірш Крути подівся. Ну, він так, справді, драматично описує те, те, що було тоді, і те, що відлунює сучасністю.
Те, що відлунює зараз. Взагалі, от тема дітей в, і в цій війні, і, і, і в цій революції, взагалі в наш час, наскільки вона, ну, наскільки вона відгукнеться опісля нам?
Я думаю, відгукнеться.
Все ж таки.
Я думаю, що такий досвід досить травматичний, який з нами стався, якщо його не проговорити, то він зависне новою, новою тою мертвою плямою, яка залишається травмою. Так само, як там зависав цей досвід Голодомору або справжній досвід тої великої війни. Мені здається, що коли трапляються якісь такі грандіозні події, от, наприклад, та ж сама паралель з двадцятими роками двадцятого століття, тоді це породило велику хвилю, там і в Тичини, і в Хвильового, і в багатьох було відлуння з того всього, що вони пережили. Безпо- безпосередньо ми переживаємо зараз це. Я навіть бачу в, в моїх друзів, авторів, які тексти це породжує. Звісно, що це, можливо, почекає якоїсь великої прози, бо до великої прози потрібно ще, ну, якісь там осмислення додати, можливо, час, можливо, це повинно там двадцять-десять років пройти для того, щоб кристалізувався досвід, а в поезії воно відбувається вже зараз.
Так, час. Крути.
Ні, круто я, на жаль, о, знайшла. Знайшла. Як би мені розкрити очі? Мертва конячка часу лежить, і колоски шелестять, як целофанові пакети. Тут ми боролися. Кров лягала на сніг, і сніг лягав на кров, приглушуючи кольори. І за тим деревом, що нема, росло дерево смерті. І от вони, їхні прапори майже наші, тільки відблиск на них не той, сухіший. Не думаю, щоб їхня пам'ять така глибока, аби вмістити нас, як колодязь містить і воду, і небо, і позаторішній корінь. Але ця молодість, що була наша, тепер їхня, бо прапори важче передати з рук у руки, ніж молодість. Помолимось за них, як вони отут, в цю хвилину, за нас. Іже єси на небесах, єдина мова, яку без перекладу розуміють і живі, і мертві.
На сам кінець запитання дуже актуальне, напевно, і не лише з політичного боку. Що таке Україна єдина? От ви киянка, Київ, в принципі, ну, за останнє століття вирішальну роль відігравав у державотворенні, у націєтворенні, у творенні культури, у творенні мистецтв, ну і так далі. От що для вас значить Україна єдина?
Ну, мені так безпосередньо, як людині, яка мислить письмом, то я просто беру ніби свій вузький сегмент і розумію, що єдина Україна – це якась культура спільна.
Для письменниці, для мами?
Для мене це спільні книги, на яких виросли, там, спільні фільми, спільне, спільна пам'ять про якісь там стародавні часи, які відлунюють однаковим фольклором, кодовуються якимись там спільними переживаннями, тобто як дивовижно, наприклад, на Майдані нагадувало все Запорізьку Січ. Це ж якось спрацювало те, що в наших предках було. Але водночас зараз мені дуже подобається, я читала ще там кілька років тому концепцію Ярослава Грицака про те, що якщо ми хочемо, щоб у нас Україна була, ну, мала майбутнє, то ми не повинні зосереджуватись на одному, умовно кажучи, крилі, а, а мусимо таку мультикультурну концепцію сучасну прийняти нації. Тобто це, це вже трохи виявлялося в тому, що на Майдані були люди дуже різних національностей, і спільним було швидше бажання якихось прав людини, аніж, ну, на мову ми звертали в останню чергу. І, мабуть, справді суспіль... сучасне суспільство, воно потребує того рівня якоїсь терпимості в прийнятті іншого, але водночас, ну, це якась дуже тонка межа, коли ця терпимість не руйнує. Тобто ми маємо справді, я як там письменниця, особливо це дитячі видавці, дуже <laughs> багато е, роблять. Просто кожен робити дуже добре свою справу, якщо там це, ну, стосується культури, то витворювати якомога сильніший простір культури, щоб вона приваблювала, щоб це були такі картини, які там дитина з Донецька подивилася, на все життя відчула гордість, що вона належить до цієї культури.
Будемо сподіватися на це. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостею студії сьогодні була письменниця Олеся Мамчич. На все добре.
Все.